Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дональд Трамп прагнутиме уникнути поразки України у війні з Росією під час своєї каденції. Про це сказав хороший друг та радник Трампа, посол Курт Волкер, спеціальний представник уряду США з переговорів у справах України дві тисячі сімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого. Коли йдеться про Трампа, навколо цього є люди, які потужно підтримують Україну. І, звісно, є ті, хто цього не робить, але їхні мотиви зазвичай особисті. Що ж до самого Трампа, він не хоче провалу. Він не хоче, щоб за його влади Україна зазнала поразки і щоб його зробили за це відповідальним, сказав Курт Волкер. Також посол припустив, що, ймовірно, Трамп зателефонує Путіну і буде вимагати відведення військ. В той же час Трампу одразу після виборів у приватній бесіді заявив, що може покласти край війні, чинивши тиск на українську владу, щоб вони поступилися частиною території прикордонні райони Донбасу та Крима, пише The Washington Post з посиланням на джерела з оточення екс-президента США. Видання зазначає, що ця стратегія кардинально відрізнятиметься від політики Байдена, стримування російської агресії та військову підтримку України. На закритих зустрічах Трамп говорив, що як Росія, так і Україна прагнуть зберегти обличчя та шукають вихід із ситуації. Він також припускає, що мешканці деяких українських територій могли б ухвалити входження до складу Р Ф, пише ВАПО. У той же час ЗАЛУЖНИЙ зараз з дружиною в Європі та веде переговори безпосередньо із двома партіями конгресменів. ЗАЛУЖНИЙ робить усе, аби допомогти Україні. Крім того, Штати розглядають ЗАЛУЖНОГО як нового президента України, саме ЗАЛУЖНОГО або військового з крила генерала ЗАЛУЖНОГО. ЗАЛУЖНИЙ, за даними телеграм-каналів, нібито мав таємну зустріч з Камалою і Трампом. Невже побачимо нашого генерала на новій посаді? У той же час Юрій Радухін зазначає наступне: все залежить від того, як саме Трамп планує зупинити війну. Трамп або зупинить війну, або зрадить Україну. Зупинити війну так можна по-різному. Ціною капітуляції ми вже давно могли її зупинити. Якщо таким чином Трамп планує зупиняти війну зараз, тоді за що віддали життя сотні тисяч українців? Південь України в перші дні війни почала досить конкретна людина або тварина від діючої влади. Саме йому їм Путін має дякувати за окуповані двадцять п'ять відсотків української землі. Але українці теж обов'язково мають знати ім'я і прізвище цього зрадника або зрадників. І Україна це обов'язково дізнається. А політолог Сергій Марченко підкреслює, зараз буде багато коментарів і заява затягти про те, що їм буде заєбісь при Трампі. Не слухайте нічого, не ходіть туди, не читайте, не робіть собі нерви. Насправді вони нічого не знають, як їм буде. Вони просто досвідчені у пригніченні поневолених народів і намагаються використати невизначеність на свою користь, роблячи вигляд, що у них все заєбука, у нас все погано. Це неправда. Правда в тому, що гарантовано заєбісь при Трампі буде тільки Трампу. Всім іншим буде добре чи погано абсолютно випадковим образом, в залежності від того, з якої ноги встане шановний Дональд Фредович. Як поїсть і покакає. В нас велика біда, що українчики досі пасуються на російських ресурсах. Вони обманюють себе, що ворога треба знати. Насправді їм просто зручно споживати російськомовний контент, Привично, як в російській школі, в якій вони вчилися родному язику в період окупації. А росіяни залюбки цим користуються, створюючи контент, який підбадьорює їх і морально нищить нас. Не слухайте і не читайте заяву з боліта, це все хуйня. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.